23 травня активісти ледь не зірвали позачергову сесію Житомирської міськради, кидалися чорноземом, штовхалися та вимагали у депутатів зняти з порядку денного земельні питання. Сергій Сухомлин задовольнив прохання громадськості та розпорядився створити робочу групу, яка вивчатиме питання продажу земель комунальної власності. Днями вже провели перше засідання.
Основна ідея нашої роботи і взагалі мета, заради якої створилася комісія, власне, і мета такого мораторію, це для того, щоб захистити в першу чергу права військовослужбовців, не продавати вільні земельні ділянки, да, які по закону потім матимуть право отримати саме військовослужбовці після перемоги. Це благополуччя, добробут наших співвітчизників, наших громадян, жителів нашого міста. І винятком з такого правила, як можливий продаж земельної ділянки, це якщо інвестиційні проекти, коли заходить інвестор, і одна з інвестиційних умов – це саме продаж земельної ділянки. Знову ж таки, на умовах найвищої ціни, і кошти, отримані від такого продажу, будуть йти виключно на підтримку Збройних сил України.
До складу комісії увійшов і військовослужбовець Ярослав Ходаківський, який і розпочав своєрідну боротьбу за мораторій на продаж землі. Однак на засіданні конструктивного діалогу не вийшло.
Та мені по барабану, хоч я ще раз говорю. Я приїжджаю сюди в тил до себе додому, свій рідний район, і бачу це свавілля. Що мені навіть ніхто бумажки покаже. І що з вами говорить? Я не вірю в цю групу. Я прийшов так просто, як, розважитись, мабуть, виговоритися.
Неодноразово члени робочої групи намагалися повернути хід розмови до початкової мети.
Я просив би вас, не як представника громадськості, присутнього тут, а як члена робочої групи, не заговорювати ту мету, заради якої ми зібралися. Наша мета, відповідно до розпорядження міського голови, розробка проекту про мораторій. Ми говорили про все, що завгодно, але тільки не про питання мораторію. Тому хотів би повернути в робоче, да, і конструктивне русло, в тому числі вашу участь в нашій робочій групі.
Однак після військового слово взяв депутат Житомирської районної ради Олександр Міщенко, і знову конструктиву не вийшло.
Пущу пар. Я написав звернення до міського голови. Люди написали звернення. Прийшли люди, мешканці Вітрука 10, написали звернення, більше 100 підписів, накласти вето на рішення ФОП Куликівського.
Незважаючи на суперечки, робоча група продовжувала працювати, визначили основні напрямки та намітили план дій.
Кожен член робочої групи, у нас їх 5, згідно розпорядження, надасть свої пропозиції, які потім будуть узагальнені і, відповідно, будуть напрацьовані в кожній депутатській комісії з послідуючим винесенням на розгляд наступної чергової чи позачергової сесії міської ради.